Дітки, а тепер разом з Каркаричем ми трішки пограємося в мовленнєву гру "Назви і знайди". Є у мене дуже-дуже цікаві картинки для вас. Щось на них зображено. Давайте назвемо, що це саме, а також подивимося, чи є у цих словах голосних пусті звуки. Що це, дітки? Абрикос! Які голосні звуки є у цьому слові? Вірно, А, О. Наступна картинка. Що на ній зображено? Правильно, кавун. Які голосні звуки є у слові кавун? А, У. А ну, наступна картинка. Що ж це зображено на ній? Вірно, банан. Які голосні звуки є у слові банан? А. А наступна картинка у нас що ж це таке? Вірно, слива. Які голосні звуки є у слові слива? И, А. Наступна гарнесенька картинка. Щось таке кисленьке-кисленьке. Що ж це? Правильно, правильно, це лимон. Які голосні звуки є у слові лимон? Вірно, И, О. А також є смачний-смачний. Вірно, ананас. Які голосні літери тут є? А, яка повторюється кілька разів. А, А, А. Молодці!